Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні хочу вам розповісти про підсумки сезону двадцять четвертого року на моїй пасіці. Сезон виявився дуже складним для мене, бо більше був несподіваним в зв'язку з переїздом в Черкаську область. Такого бджільництва я ніколи ще не бачив і не відчував. З'їздив учора, тут поруч є гарна місцина, ліси, багато акацій, липи, називається Холодний Яр, і познайомився там з бджолярами, які тут проживають вже багато років, і вони мені розповіли, що основний взяток тут не, не соняшник, а акація. Для мене це дуже незвичайно, бо у Харківській області ми завжди чекали, поки зацвіте соняшник, і це був основний взяток. Акація, липа, шалфей мутовчатий – це були тільки підтримуючі взятки, і та ж фацелія, яку ми сіяли. Тут, виявляється, акація – це основний взяток, липа трошки гірше, ніж акація дає, але а соняшник тут ніхто його не качає, і тут його майже не сіють. Я вчора об'їхав поруч села і подивився поля соняшника, оце тільки знайшов за двадцять кілометрів соняшник, який дає нектар, це дуже далеко, одне поле, а всі остальні поля тут вирощують соняшник на насіння, гібридні поля, де висівають жіночі і чоловічі квітки. Ну, це якби була вводна часть, вступ, а я вам розповім про підсумки сезону. Цей сезон у грошовому еквіваленті був втричі гірший, ніж попередній. Про підсумки попереднього сезону ви можете подивитися в такому самому відео рік тому, яке вийшло, і там я підводив підсумки сезону двадцять третього року. У двадцять четвертому році мені вдалося продати чотири бджолосім'ї, сім пакетів, це був основний дохід, прибуток. А також відкачати мед з акації, якого тут було для мене дуже незвичайно багато, і його теж реалізувати. І як я сказав, прибуток був втричі менший, ніж минулого року. Зараз вже йде підготовка бджіл до осені. Я поки дивлюся, чи загодовувати їх сиропом чи ні, бо я дуже багато залишив акації і, і, ті, і липи, яку вони занесли з початку літа, не відкачував, через те, що мед дуже дешевий на прийомці. І у вуликах було, ну, але вони зараз понесли трохи пильці, пилку за останній місяць і під'їли мед. Треба дивитися, де треба годувати, де не треба. Ну, коли я формував і то повитягав такі маломедні рамки, От ви їх бачите. Вони, по-перше, світлі, тому не годяться в зиму. Низ тут не повністю забудований, вона трохи недолита. Я такі рамки зараз розпечатую і ставлю за заставну доску у вулик, щоб вони їх перенесли в гніздо і поповнили свої запаси харчів. І буду готуватися до загодівлі, кого, ну, якщо це буде потрібно. І оце з таких маломедних рамок мені вдалося, поки я готував вулики до зими, накачати трохи меду. Ну, це вийшло накачати чотири таких відра. Відерця, це молочний тридцятивосьмилітровий бетон меду. Мед е, без е, присутності подсолнуха, бо соняшника не було в нас. Ви бачили мої теж відео про гібридний подсолнух. Це, так би мовити, мед за весь сезон з тих рамочок, що вони принесли частково з акації, частково з липи, частково з інших трав, що тут цвіли малина, там була у нас ваточник, ну, малина, ваточник, багато сіють, садять люди малину, вирощують на продаж. Ну, але вони такого взятку не дають. Тобто по, по краплі всього, і оце для того, щоб опорожнити ті рамки, що не годяться в зиму, накачав трошки меду. І можу його вам реалізувати, якщо ви бажаєте, мої підписники. Ціна буде сто п'ятдесят гривень за літр. І так же, як саме весною, буду відправляти вам пошту або нову пошту, Укрпошту або нову пошту у пластикових відерках по літру, по три, по п'ять. Ну, відерця, я вже не пам'ятаю, там від дванадцяти до тридцяти гривень за відерце прийдеться доплатити, щоб я його пішов купив у магазині. Як, як у вас в вашому місті, де ви мешкаєте, ціни більш високі, то запрошую для того, щоб відвідати мого меду. Мед дуже запашний і він досі рідкий. І так вийшло через те, що не було соняшника в нашій місцевості, а я звик, що на соняшнику в мене бджоли відтягують кожна сім'я до восьми, десяти, вісім-десять рамок вощини відстроюють, то всі рамки, що я поставив після цвітіння липи з вощиною, я витяг зовсім не відбудованими. Ну, деякі сім'ї то там трошки відбудували, а так зовсім не, не, не побудували. І тому в мене є великий запас вощини на наступний рік, ще яку я купляв у минулому році, а також ті рамки, що я вже витяг, можна їх буде підставляти на акацію на наступний рік. І тому в мене з'явився надлишок воску, який я планував міняти на вощину для бджіл. І тепер я можу цей надлишок теж реалізувати для вас. Хто там використовує мазь, може за тим рецептом, що я давав, може за своїм, або для приготування косметичних засобів для тіла, для шкіри.
То е, наріжу, які вам треба шматочки, там по тридцять грам, по двадцять е, або по сто, кому більше. Може, хто хоче зробити собі свічки, щоб був гарний запах у оселі, то і можете теж придбати цей віск. Ціна на віск буде триста гривень за кілограм. Ще на протязі сезону я збирав прополіс з рамок і з, з вуликів, з льотків, з усього. Прополіс теж тут здивував, трохи він незвичайний. Я звик, що прополіс завжди приблизно такого кольору, як оце. Такий коричневато-жовтуватий. Буває навіть трохи світліший попадається. І тут таке в вуликах місцями є. Але більшість прополісу у нас виявилась, вона така чорна аж, цей прополіс, отакий. І він, як в теплі, то дуже такий липучий, прилипає до рук і до всього. Це у нас в холодильнику він стоїть. От. Оце такий прополіс. Ви бачите, як прилипа. З чого це бджоли тут наносять такий прополіс, мені невідомо. Як хто е, подивиться мої відео з тих людей, хто зна, або якісь бджолярі інші, з чого такий прополіс липучий приносять бджоли, то напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знав, що це такий прополіс. Ну, е, а все про те, що цей прополіс ми теж реалізуємо для настою, кому треба, або там зуб полічити, або бородавку якусь, то ціна на прополіс буде для підписників півтори гривні за один грам. Ну, це такий шматочок, десь грам двадцять, буде тридцять гривень. Його достатньо на пів літра спирту, такого шматочка. Ну, це приблизно я вам кажу, це через ваги. Все зважимо. Хто буде замовляти, кому потреба на настойки чи для лікування. Ну, хто знає, для чого йому потреба. Тобто всіх запрошую підтримати мій канал тим, що і моє незвичайне бджолярство в цьому році, тим, що просто придбайте ті продукти бджолярства, які ми зібрали з своєї пасіки. Одне можу гарантувати, що ніякої фальсифікації тут не буде. Мед натуральний, тільки принесений з природи бджолами. Прополіс теж, без всяких фальсифікацій. І віск гарної якості, теж чистенький, ви отримаєте, якщо буде у вас таке бажання. А на цьому в мене на сьогодні все. Всього найкращого вам, шановні глядачі.